Сьогодні у випуску на дорогах Стрийщини почастішили Д Т П, які наслідки. Як благодійний фонд зі Стрия фінансово підтримує студентів Українського католицького університету. У Стрию презентували українські автентичні костюми. Деталі заходу в новинах Стрий ТБ. За три дні чотири дорожньо-транспортні пригоди трапились на Стрийщині. другого вересня в селі Вовчатичі, що в Ходорівській громаді, зіткнулись два авто «Міцубісі» та «Пежо». Унаслідок аварії травмувалися двоє осіб – водій автомобіля «Міцубісі» та пасажирка. Смертельна Д Т П трапилась третього вересня ввечері в Фалиші. Зіткнулись «Форд» і ВАЗ. Внаслідок аварії загинув водій останнього та травмований керманич «Форда», якого госпіталізували в Стрийську районну лікарню. За даними правоохоронців, водій іномарки був у стані алкогольного сп'яніння. Також у Мертюках авто знесло світлофор і у Станкові фура в'їхала в огорожу, влетіла на приватне подвір'я. Патрульні закликають водіїв бути обачними і неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Студентам Українського католицького університету присвоїли стипендії. Є серед них і стриянка Юліана Косило, яка впродовж року отримуватиме фінансову підтримку від благодійної організації «Фонд Карпінських».
Цьогорічна стипендіатка в католицькому університеті є також стипендіаткою програми «Моя перша стипендія» від благодійної організації «Фонд Карпінських» Юліана Косило. І нам приємно, що підліток зі, зі Стрия, яка вже навчалася у нас на програмі, тепер продовжує навчання в університеті, і ми маємо змогу її підтримувати стипендійно.
Вже багато років благодійна організація «Фонд Карпінських» виступає доброчинцями та надає стипендію здібній молоді Стрийської громади в Українському католицькому університеті.
Цей університет є таким шведським столом можливостей, і тільки від студента залежить, що він собі чи вона покладе собі на тарілку. І ми всіляко підтримуємо ці ініціативи, там є їх велика-велика різноманітність, тому бажаємо успіху нашій стипендіатці і всім студентам цього університету.
Відроджуємо автентичність, зміцнюємо ідентичність. Під таким гаслом відбувся День автентичного костюма в Стрию. Під час заходу відвідувачам Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» розповіли про головні убори Бойківщини. Відбувся і майстер-клас хусткування для всіх бажаючих. Захід провели, щоб відроджувати традиції виготовлення українського автентичного костюма задля збереження історичної пам'яті.
Благодійний концерт вокальної музики відбудеться в костелі Різдва Пресвятої Богородиці в Стрию. В програмі «Музика європейських композиторів» виступатимуть митці з Харкова, Дрогобича, Сєвєродонецька. Захід відбудеться десятого вересня о шістнадцятій годині. Вхід вільний. У вівторок, п'ятого вересня, в Стрию небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів синоптики не прогнозують. Вночі стовпчики термометрів будуть на позначці плюс десять, вдень двадцять два градуси тепла.